Ну, машину їздити, то нормально. Ну, сюди, то сюди. А ввечері прет, не то прет.
Дім, не топчися по газонах.
Ну, і воно там строило по времени осталося. Крыша, наверное. Ну, да, осталось. А діти строили одинаково. Я побачила дерево на
Мiма, А что если ведро там лежит?
Що?
Ведро лежит.
Ураган приїхав. Хорошо, що таке відро, то й мусор доїдає лежать.
Мусорки теж нічого, якщо вже криші, то це погано.
Ну, а тут такі криші, що вони не не лежать.
Не лежать, да?
Вони, мабуть, зроблені для
Черепиця тут воно так зроблено. Бачите, нема високих по хатах.
Едік передумав. А хати такі всі при землі, невисокі, да, криші?
Тому що урагани.
урагани.
Да я роблю.
Як дати високу кришу, ураган куди поверху сюди.
І де, бачиш, дома всі такі добротні, кирпічні, бетонні.
А криша черепиця теж така добротна.
Аля, аля. Ляльки. І машини не ганяють нормально.
Ну, тут хороший район. Ну, і город, і наче і в городі, і в селі.
Ну, пригород.
Ну, я срать.
Едька щось не, не йде.
Он может дома.
Передумав, наверное,
Не хочет идти.
Та машину не надо.
Вам треба виїздити.
Ну, э,
Тут на велику ходила.
это сюда.
Він замилив нам очі, що він это, їде.
Угу.
Мiма.
Отвлікаючий маневр.
Маневр.
Да вообще, может дома.
Піцерія, варенье.
А может, а, а
Піцерія тут?
Да.
может срать.
Бачиш?
Завалило, завалило. На колеса.
Ні, ну ночі таке прям, наче як волни, оце так волною, так шух-шух. Ну, бачиш, повалених дерев нема.
Бабуля, бабуля.
У нас би вже все попадало. Тут якісь і дерева товсті і теж при
Бабуля возле дерева побуся.
Коротше, при землі.
землі.
Бабуля.
А?
Да мы идем.
Просто подивимося територію.
Подивимося на город, ми ж тут перший раз. Красиві домики.
Можеш повести нас до своєї школи, показати.
Ну да, я ж казала тобі. А ти в школу сама ходиш чи з Едіком?
Сама.
А Едік що? Чи ви на велосипедах, мабуть, їздите, да?
Эти на велосипед.
Елі?
Да.
Да?
Да.
Едік довиділувався на самокаті, що конфіскували, що Аня забрала, тепер йому нельзя.
Ну, сейчас он тоже на самокате.
Вже можна?
Угу.
Ну, Варвара, три велосипед просто. Нам туди?
Да.
Це Едя каже, що вісім кілометрів отсюда до їхнього старого дому.
Да.
Це рядом вообще.
Угу.
А рядом до, до старого дома восемьдесят километров.
Восемь.
Да?
Восемь.
Да.
Для нас уже тисяча недалеко, синок. Коли мені будуть казати, як ти їздиш сміло з Кривого Рога, <laughs> то я їм скажу, навіть не замічаю.
Ну,
О, сонечко вийшло.
тут трошки нам
Це ми сюди, щоб до вас приїхати з Варшави тисячу триста кілометрів.
И миллиона.
Так, зараз переходимо, дивіться.
Да.
Пошли.
Пошли. І, і до Варшави е, тисяча, наверно.
Ліна засікав, коли приїжджав до будки, дві тисячі двісті.
Двісті.
Так, дві тисячі двісті кілометрів. Це пекарня.
Ну, хто-хто?
Пекарня.
Булочки там продають.
Да, да, все.
Девушка.
Аня казала, підете купити булочок, а ми забули. І ми вже
На що вони нам надо, якщо в нас сирники?
ми достали таке, що, сонечко?
Бабуля. Можно идти? Мама не работает.
Ну, зараз же школу спочатку нам покажеш.
Мамина робота тут?
Та, рядом школа, а слідуюча мама на роботу. А, то понятно, зачем.
А це що таке зен?
А фірма якась. Контора.
А, до поломанного старого дом.
А тут автобуси теж їздять, отсюди можна до поїзда, да, чи як?
Да. Да, дванадцятий ходить.
Чи пішком треба йти? І скільки до поїзда це, щоб автобусом проїхати?
двадцять п'ять крон. Десь так приблизно.
двісті п'ятдесят гривень, да? <laughs>
Лучше пішки, тут всього,
Пішки.
Лучше, лучше, лучше пішком.
тут всього півтора кілометра.
<laughs> Півтора кілометра, двісті п'ятдесят гривень.
Тю, та ми три кілометри на автовокзал у нас ходили. Нічого страшного.
Ну, так тут же ж
Так, а
Так, і- так,
собі йдеш,
по рівній
так ви
гуляєш.
дорозі,
ходили три кілометри, щоб заробити двісті п'ятдесят гривень на роботі.
по снігу і пішком.
Да.
В цьому різниця.
А тут ось йдеш, гуляєш, ну, дощ іде, дождовик на тому.
Варя, тобі